Горішна знайшла оту золоту серединку, знайшла можливість, аби поема звучала по-сучасному і в той же час лишався колорит той. Ось, скажімо, я нагадую у Шевченка, цитую в оригіналі: «Душе с прекрасным назначением должно любить, терпеть, страдать, и дар Господний вдохновенье должно слезами поливать» і так далі. І ось у Наталії Горішної: чия душа над повсякденням, тому любити і страждать, і дарунок Господа, натхнення, сльозами щедро омивать. Вам зрозумілим є це слово, тож біля вас я залишив свого життя сумні окови, священно діяв знову і знову, і сльози в звуки перелив. Мене, мов янгол осінив, і був той янгел, певно, вами, як тихострунними словами, надії раю пробудив. Погодьтеся, що виникає враження, ніби це справді було написано, ніби це оригінал.